Помахай тьоті ручкою.
Це Олег Ягилюк та його син Любомир. Нещодавно на Лебединці хлопчик разом з батьком каталися на велосипедах.
5,5 років вчимося їздити. І в якийсь момент нам назустріч їхало таких два хлопчака, ну і там, певно, років 13-14. І досить, досить швидко їхали, так дивлюся, що ледве тримають самі той електросамокат і дивляться на циферблат, так розумію, там в них швидкість, і кажуть, там у мене 28, певно, 28 км за годину, я не знаю. То панікував більше, певно, я. <laughs> Бо коли, ну, двоє несуться, вони там між собою на перегонки, а той хлопець стоїть і чекає, як ці проїдуть. Тому він то ні, але більше, то, певно, я занепокоївся.
Тут, у парку на Лебединці, працює два прокати електросамокатів. Вадим Ярущук 3 роки працює інструктором в одному із них.
На них немає нас де їздити в Рівному. Велодоріжок немає, це, як на мене, сама більша проблема в місті. Транспорт класний, екологічний, дуже компактний.
Перед тим, як здати самокат у прокат, бажаючим покататися, роз'яснюють правила руху на ньому.
Наша перевага прокату, що от ми там здаємо самокат, ми пояснюємо, як на ньому кататися. Даємо шлеми, якщо потрібно, кажемо, де можна кататися, де не можна. Ну, я чув, що там трохи жалувалися на самокати, що там десь збивають людей, там іноді буває, але ж ну, на машинах воно аварії теж кожен день, то що давайте машини заборонимо.
Електросамокати не мають чіткого правового врегулювання в Україні через колізію законодавства. І існує така певна прогалина. Щодо цього і користувачі персонального легкого електротранспорту не мають конкретно визначеного в законі правового статусу. Формально не мають і закріплено за ним конкретного переліку основних правил, обов'язків та правил користування дорогами та вулицями.
Саме через це, зі слів Оксани Юрченко, рухатися пішохідною зоною чи проїжджою частиною електросамокатам ніхто заборонити не може.
Можна все, що в нашій країні не заборонено, де написано, що їм не можна їздити.
Напевно, вони десь і мають їздити, але вони не повинні заважати іншим людям, ну, пересуватися, гуляти. Я не проти електросамокатів, це непогана річ, класна, але просто щоб, ну, не було проблем, що десь або їх відгородити, або ще щось. Ну, щось придумати так, щоб було всім зручно. І з жінками, і батькам з колясками, і дітям на велосипедиках.
Наприкінці травня в Одесі міська рада заборонила рух електросамокатів трасою здоров'я, де бігають спортсмени, та ввела обмеження швидкості для них, а саме 20 кілометрів містом та 15 у пішохідній зоні. Як повідомляють колеги з Одеського суспільного, до введення обмежень лише за один місяць через зіткнення з електросамокатами в місті травмувалося 50 осіб. У Рівному ж наразі повідомлень про такі ДТП патрульні не отримували. А щодо того, чи не планують в обласному центрі вводити подібні обмеження пересування на електросамокатах, міський голова Олександр Третяк відповів – так.
Якщо воно на загальнонаціональному рівні не врегульовано, то тим паче сьогодні ми на місці повинні подбати про те, щоб навести порядок. Відповідно, маємо зробити все необхідне, щоб облаштувати Відповідну інфраструктуру для користування велосипедами та електросамокатами. Ми, як влада, маємо зробити інфраструктуру, а відповідні органи, поліція та інші дозвільні служби мають пропрацювати правила експлуатації цими уже транспортними засобами, а також правила їхньої поведінки на дорозі. Чи вони мають користуватися виключно коліями, які є там умовно як для велосипедистів, і не виїжджати сильно в, скажімо так, в потік автомобільного руху, чи вони можуть вільно користуватися разом із загальним потоком автомобільним.
У Верховній Раді в першому читанні вже розглянули законопроєкт, який має врегулювати правила для водіїв електросамокатів.
Відповідно цього закону електросамокати пропонується віднести до персонального такого легкого транспорту. Також до цієї категорії входять електричні скутери, гіроборди. Вони будуть рухатися по велодоріжкам, а в разі їх відсутності по дорогам.
Додамо, що наразі у Рівному велодоріжки облаштовані на вулицях Макарова, Шухевича, князя Володимира та на Каштановій. Тетяна Климчук, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.